Ніта, Даринка.
Ну, ти дуже гарно виглядаєш, кажеш, для себе нема коли жити. То чого? По тобі цього не скажеш. Ти дуже гарно виглядаєш.
Спасибо.
Так.
Можна
Хлопці мовчати, хоч я скажу.
Ти кажеш, що всі все знають. Ну звідки знаю? Я не знаю, де ти працюєш.
Я в садіку.
Ну так ти, я то догадуюся, де, ну я ж не знаю, ти ж не сказала, де ти працюєш.
Працюю в садіку. Старшим куди пошлють.
Ти знаєш, це дуже добра посада.
Так, ні за що не переживаю, <laughs> ніякої відповідальності. Це одні дітки, що доглядаю, щоб десь там.
Це велика відповідальність.
Я хотіла сказати, там чужих доглядати дітей, це велика відповідальність.
Чужих дітей Да, це
Привітчика, напевно.
Привітчика, вже звиклася.
Так,
А скільки в садіку діток?
Багато.
Багато, так?
шістнадцять. Як коли?
Ніла Петрівна, як вони кажуть до тебе, такі маленькі дітки, як вони до тебе кажуть?
Як
По батькові.
Да, як вони кажуть? Дерев саме
Перший, перший тьотю казав, тепер Ніла
Тепер баба Ніла.
А дехто да, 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 вгадав. Цей маленький хлопчик, як він, тихонький.
Да?
Привіт, бабко, бабко, бабко. І до мене бабко.
Ну, я так там бабку зараз
Ти кажеш, що їсти не дам, бо будеш бабку скажи, да?
Ні, я довольна, роботою довольна.
Та й добре, хвалити Бога.
Живу, поки вмирати ще ніби не збираюся.
Ну, про це ми не будемо говорити. Воно само прийде, без, без запрошення.
Бог Да, да. Бог дає здоров'я, работаю.
Треба жити.
Все. Городів купа, худоби купа.
Ого.
І все.
Чоловіків купа.
А? Чоловіків? Два не жалуюся.
Свої.
Починаючи з такого. На чоловіків не жалувалася.
В неї бабське царство.
Да.
Ну, два
Все, спасибо за внимание.
На здоров'я.
Так як і всі, закінчила школу, закінчила Хмельницький технікум радянської торгівлі, працюю в цій ж сфері, працюю до цих пір. За минулих п'ять років з минулої зустрічі, в принципі, нічого багато аж не змінилося. Працюю в комерційній фірмі, керівником комерційного відділу. Курую зараз скільки у нас, тринадцять магазинів. Ну, в принципі, роботи вистачає, то так досить рідко попадаю сюди. В сімейному житті все склалося, доросла дочка.
Вчилася не дурно, правда?
Вчилася,
Як казав директор, все-таки ж не дурно навчалися, як тільки навчалися.
Да, доросла дочка дев'ятнадцять років, закінчує вже Львівську комерційну академію зараз. В принципі, все склалося.
Скажімо, треба, це мені сподобалося, як сказала Євгенія Васильівна, треба себе сприймати такими, якими ми є. Да, кожен рік зараз додає і, і зморщок, і сивини, і так далі, але треба сприймати себе такими, як ми є. Подивіться, дорослі діти, вже внуки в кого є. Ну це щастя, це щастя, що ми маємо можливість зібратися і є бажання зібратися. Я якби не розумію тих, хто є кілька у нас таких.
Якщо є можливість, і не були сьогодні.
Які мають можливість і не прийти. Цього я не розумію. Я рада всіх вас бачити, просто думаю, що ми будемо зустрічатися ще не раз.
Спасибо, що і ти прийшла.
Обов'язково.
Спасибо, що і ти прийшла, Наташа.
Спасибо тобі за теплі слова.
Да.
Добре, Петрусю, якщо Наталочку ми чули двадцять років назад, не всі, але чули, ну тебе до двадцять п'ять точно не бачили.
Тебе ні разу не чули.
Я десь якось був теж.
На десять років після цього. Так, так,
І я якось тут живу в селі і ні разу не бачу тебе.
Та на казню приходь частіше.
Не нападай тоді на дитину.
Без коментарів, без
Не нападайте.
На тебе нападеш, да.
Я захищаю тебе, якщо
Появився в селі, десь пролетів по дорозі і все.
Ну, вісімдесят п'ятий рік поступив вчитися, знаєте, в Львів, закінчив фізичний факультет. Перед тим ще в армію пішов трошки на два роки. Ну, вийшло, що цього мало. В Радянському Союзі ще тоді інженерів було не потрібно зовсім, тим більше з моєю спеціальністю, бо я був фізик-лазерщик. Прийшлося ще раз вчитися в університеті, ще раз його закінчив вже юридичний факультет. Ну і потім вже працював вісім років юристом, керівником юридичного відділу. Ну і вже отак двадцять п'ять років живу собі в Львові, не так то далеко, але трошки за Збручом. Це такий.
Дуже гарне місто Львів, Лева.
Місто мені подобається, вважаю, що життя склалося, маю двоє дітей, якийсь маю достаток трошки, ображатися нема за що зовсім. На теперішній час працюю на своїх підприємствах, в мене їх є п'ять, головою спостережної ради. Ну, і займаюся будівництвом, транспортом, так як я завжди любив якусь там техніку, щось там попаяти десь, татові мотоцикла там побити десь. Ну, так як то і роблю, там машини, і от, якийсь мотоцикл там десь там кудись впаду візьму десь.
Ні, ну з мене приклад не беріть. Ну,
Ну, я, я, я не з парашута, я на мотоциклі. Їжджу на мотоциклі, на рейсах раз, бабах впав, вже дивогляд, всі стали, дивляться, мотоцикліст розбився, все таке.
А ти
А не встаєш, так?
Він живучий.
А він стає і каже, не дочекаєтесь.
Так, так.
Так все просто. Ну, погуляв там трошки, пішов сюди-сюди, ну, руль там вирівняв, поїхав далі.
А якщо знадобиться юридична консультація, то надасиш?
Я вже юристом не працюю п'ять років.
Ти вже відразу відказуєш.
Ні, ну не просто.
Дати юридичну консультацію можеш чи не можеш?
Нема чого написати.
Можу.
Так, о.
Оксана, Оксана, який підхід буде, така й буде консультація.
Ти чуєш, давай поміняємось, ти мені мотоцикл, а я тобі лісопед. І рейс, рейс, не заб'єшся.
Я- я- я подумаю.
Я би бачу, який в неї ровер.
Нам би бачили, який в мене мотоцикл. Ага.
То ти хоч приїдь на ньому, хоч сюди.
Він ще подумає, чи поміняє.
Та приїду. Просто їжджу завжди з сім'єю, а там четверо не влізає.
Мотоцикл?
Да.
Той чоловік
У мене без коляски.
Ну, машину придбав,
А замість мотора хто?
Маю машину, маю,
квартиру маєш, діток маєш, дружину маєш.
маю, маю все. Маю квартиру, машину, мотоцикла, катера маю.
І все дівчатка, скажи, так як мене.
все.
І все дівчатка, так як мене.
Да, і дівки в мене одні.
А скільки старші до
п'ятнадцять.
Зато зяті будуть.
Ну, ще трошки там, може, ще щось там позавожу.
Ну він же ж не спішив, він же ж не
Треба подумати, ну,
Кажуть, коли там жінці сорок років, то треба обов'язково, щоб мала дитину. І тоді там-
Правильно, правильно.
Мої, мої жінці ще сорок нема. Теж можна.
А тобі тоді скільки буде?
Мені знає, яка різниця.
шістнадцять, ні, а чого ти питаєш? шістнадцять?
Значення немає. Ще трошки жінці до сорок років. Жінку теж мою знаєте, тут недалеко живе.
Да, да. Теж не бачив ніколи. Петя, ти справжній чоловік.
Мужчин.
Я тобою горжуся.
Поправився, бачите, от.
Ну то що, це нічого
За доброї жінки
Ні, я був худіший, потім е, у Львові купив ресторан і вже ходжу туди їсти. І от
Треба його продавати.
я вже, а їсти далі.
Не все Не все дівусі, значить, там. Через раз.
Нічого, лиш би здоров'я було.
Просто коли маєш ресторан, то для всіх чоловіків кажу, жінка з дому ніколи не вижене. Бо все завжди кажуть, о, там десь кудись підеш, там гуртожиток жити, тобі там їсти не будуть готувати, там ще щось. А тут в мене все нормально. Я скажу, як піду,
А ти лякаєш жінку про те, що ти підеш до ресторану їсти.
да, кажу, в мене там ресторан, там готель, так що це.
Треба частний дом, частний дом і гонити тебе кожен день.
Пожити є де. Ну, частний дом.
Хоч би раз попасти в той ресторан.
Страшне діло. Страшне діло.
Ну все, дякую.
Спасибі.
У мене є пропозиція. тридцять років зустрічаємо у Львові в ресторані.
Ну, запрошення ж не було, Оксана Борисівна.
Зразу яка дорога.
А що, що там на голосування?
Звісно, безплатно.
Якщо підтримають.
Вася, черга прийшла твоя.
Нам ще нашого автобусу.
Ми ж раз ресторан, значить, гроші
Ну, як, як всі знають,
Ти вісім класів, ну то так нічого, до восьмого класу теж.
як всі знають, да, в школі я був буровителем.
Нічого.
Ким?
Це,
Ми такого не помнимо.
Ні, може не було.
А ми що лучше були?
Ну, після школи, як так яка, пішов в колгосп робити. Ну, Пороб- Поробив колгосп, пішов в армію, відслужив армію.
Тоже треба людей, що
Після армії женився в Паторі. Не служив, не случ, не, ну як, не сложилось ні життя. Роз, розбіглися. Зараз живу в Віньківцях, женився.
Хлопчика чи дівчинку маєш?
Дівчинка.
Дівчинку теж.
Зараз жи- женився в Віньківцях, працюю на власному заводі. Вдома тримаю хазяйство.
Класно.
Я не зрозуміла, а що ж це? Людина, яка кожному своє життя, кожному своє життя, запам'ятайте, кожному своє.
Але Вася приїхав, був в Женишківці з Криму, каже, я більше в це багно не приїду.
Да, було, з хлопцями здибався, з хлопцями здибався, приїхав, то білі туфлі, білі носочки.
Володя, чуєш, а все одно в районі
Ну, да.
Заліз тому болото, кажу, все, я на напилися з хлопцем, кажу, я в це багно більше не приїду.
Нічого, буває всяке.
Я таке, тут багно, хто в багні вірить, той багно знає.
Ну,
Ближче, ближче до землі людина повинна бути.
Ну, все одно вирвався в районі, що ти ще хочеш? Так, в районі? В містечку? Не то, що в місті.
Добренько, добре, спасибі. Любочка, давай.
Так, розказувати аж такого нема. В мене цікавого дуже робота. Робота постійна.
Тобі все цікаво.
В мене все цікаво.
Все цікаво.
В мене все
Нові люди.
Закінчила школу. І що, робота постійно стала?
Так.
Після закінчення школи зразу?
Після, після закінчення школи.
Поступила.
Ой.
Де це я була?
Де я тільки не була після закінчення школи. Ой, страшно. Де це я була? Ну, страшно. Люба, ти ще хуже королевила, чим я. А, ну буває в житті, ну що?
Ну,
Вибачаюсь, нічого не обіжайся. Я не обіжаюся, ти мені підкажи, що казати.
А списати не так?
Він у нас головний медик, от з цього починай.
Ні, ні, я не буду, я не головний медик, звичайно.
Медик, медик.
Нас все Гома підказував, ще ти підказує.
А він би намірився підказати.
Ну, він не знає мені, що підказати.
До школи, за клізми.
Ну, клізми це дуже, це дуже така процедура.
Це все життя.
Ну, потрібно.
Ну, потрібно, так. Місцями потрібно, так. Працюю в
Селі, прижилася в селі, нікуди вже не йду з села. Куди я діну?
Одружена?
Так, одружена, маю сім'ю, малу сім'ю, одну сім'ю. Маю племінника, маю похресників четверо.
О,
Да, одні похресники вже, з одних похресників вже бабуся.
О, я так і хотіла сказати, що ти вже бабуся.
Да. А то ще м, тільки но, тільки но школярі.
А, ще все впереді.
І є, і є випускники навіть вже.
О!
І так, більше нічого такого.
Мать каже, я мать Тереза, бо я по всім селі лічу
Ну,
Всіх
людей.
ну то, то не інтересно.
рятує.
Да, всіх рятую.
То не інтересно.
Любка дуже всіх рятує і всі дуже її поважають.
Да, да. Чого ж не інтересно, спізнилася, чого розказувати?
А, ну нащо це розказати?
Всі бояться.
Всі, да, всі, дітей всіх лякають. Всіх дітей лякають. От зараз прийде доктор. І дуже ж всі, бо- всі бояться, всі бояться.
З медициною Вчора Міша малий Анін як питався, ти мені нічого не будеш сьогодні робити?
Ну. Да, а ти мені, да, саме цікаво, не будеш мені нічого делать. Я кажу, ні, не бійся, ті комари я всі лишила вдома, всі комарі вдома.
Це благодаря Любі він остався живий, тому що була сложна така ситуація.
Анечка, не розказуй.
Ну, от будеш розказувати, тоді ми послухаємо.
Люба ночі приходила.
Да, ти не розказуй.
Все, Любочка?
Так, ніби все.
Спасибочки. Світуля.
Ой, Ортинська Світлана Євгенівна, може хто призабув?
Може, в когось склероз.
Ортенська Світлана Євгенівна, я вас переб'ю. Пам'ятаєте, як ви були у дев'ятому класі, е, дали мені е, корінь квітів. Е, і вони в мене до цього часу ще живуть. Ще є, ще...
Пристав.
Який Світлана,
Так, так.
двадцять п'ять років.
Світлана Євгенівна, нагадай, який квіт.
двадцять сім.
Ну, а хай хочу, щоб Світа згадала.
Свербив?
Ні, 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 забула, от забула я.
Ну,
двадцять п'ять років.
На бутилку десь закопали, ніхто не знає де.
б'ється велике, от зараз воно цвіте і б'ється. Б'ється велике, таке цвіте, розові маленькі
Так?
На п'ятнадцять Петра не було.
квіточки отакі.
Виноград, наверное.
Петра не було на п'ятнадцять.
Я не знаю.
Боже, ну я тоді не знала, як правильно називається. Дівчата підказують по-науковому, як воно називається.
Та свербило, я його знаю, добре.
Або роза, або кліматис. Свербив, так, добре.
Свербило. Де свербило?
Після закінчення школи поступила в Івано-Франківський пединститут, здійснилася моя заповітна мрія, я дуже хотіла бути вчителькою. І так і стала нею. Працюю в даний час в рідній школі, навчаю діток рідної мови, е, літератури та іноземної мови.
Це німецька? Що?
Іноземної мови німецької, так, так. Е, Сімейний стан розлучена, маю двоє діток, сина і дочку. Син вже одинадцятикласник, е, дочка перейшла в восьмий клас. Ну, що ще таке сказати? На життя, як тут вже дехто говорив, я також не жалуюся. Прошу єдине Бога миру, спокою і здоров'я, чого і вам всім бажаю.
Дя... Дядька тобі треба.
Спасибочки. Оксаночка.
Я живу поки зараз в Хмельницькому, працюю в обласному управлінні пенсійного фонду, заступником начальника відділу з нарахування і виплати пенсії.
Ого, ой, треба дружити. Доходить діло до пенсії.
Це називається собес.
Це пенсійний фонд, а не собес. Ні, це треба дружити, тому що доходить діло.
Маю дочка перейшла на третій курс Тернопільського педагогічного університету, філологічному факультеті вчиться.
Вчителька буде.
Да.
Да.
Одна донечка.
Одна.
Чоловік є, дружина.
Немає чоловіка, з чоловіком не живу.
Що в армії?
Одна. Так, вчу- навчаюся ще в інституті, на останньому курсі навчаюся в інституті, так як я в технікум пішла вчитися.
А вищу освіту здобуваєш?
Так. В цьому році я закінчую університет.
Молодець.
Вчитися ніколи не пізно.
Ще одна ще одна людина.
Ще плюс одна вища освіта.
Семен Михайлович, а мені там два поставити, бо я типу два рази вчився. Буду рахувати.
А часто їжджу до мами, допомагаю мамі.
Добре, дякую. Що, Леночка, що ти так сховалася? Ми ж не пам'ятаю, я пам'ятаю ще всі.
Слава Богу.
Сховалася до вуха торчати.
Я знаєте, ти вуха стирчать.
Так, коментарі.
Е, Коментарі не зайві.
Розказуй.
Ну що ж розказувати? Після школи вчилася...
Аліс.
Другим разом. Після школи вчилася в Грушківцях е, на бухгалтера.
Ще навіть не знаю.
Да. Но за спеціальністю не працювала ні одного дня.
О, ну так, такого і не знаю.
Ще не пізно, Ліда.
Жила тринадцять років е, в Київська область, е, місто Славутич під е, Чорнобилем.
Да, Чорнобиль сказала.
Там народила двоє дітей. Е, Дітям одному двадцять один рік, а другому дванадцять. двадцять один.
Ще буде двадцять два.
Ну чого це двадцять?
Ладно, мама лучше знає.
Так, вісімдесят дев'ятого року. Е, Перший чоловік помер. Сам він е, з Городоцького району, село Турчинці. А другий чоловік, е, зараз десь його немає, десь в бігах.
Зараз прийде. Зараз прийде.
Кажи, що мій однокласник.
Да, наш однокласник Сергій Анатолій.
Так, може Валя Оксанова не чула.
Ходив довго і нудно, поки знайшов.
Ну, що ні, дідька.
Він не до тих ходив.
Підхід, підхід.
Не туди ходив, не тою дорогою.
На щастя було рядом.
А щастя було за, за кущами і тільки вуха торчали. Тільки рукою протягни і вже є.
Ну, зараз живемо в селі. Тримаємо корову, свині, коні.
О,
Ти багата, Лена, йолки-палки, це ж коні, це ж прикинь, яке це багато.
Синів багато, правда?
Да.
Ти не працюєш?
Ні, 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 я здійснюю догляд за дитиною інвалідом. Е, Тільки що він один працює. Да,
Правильно, мужчина повинен працювати, як же.
Вона працює як лошадь, вона не признає.
Свого вигнала і дуже
Така хитра, чуєш?
Бо не працював.
Все, сідай.
Ну, більше такого.
Добре, спасибо.
Володя хоче виступати.
Ні, вона вона
Зараз слово предоставить.
Володя, Володя,
Я теж нічого такого важного не досягла.
Як не зрозуміла, ти є мама. Одне слово мама.
Троє дітей родила.
Відбула в Грушківці, як Лена каже, по спеціальності ні дня на сходу на ферму і відбула тридцять років до ярку. Не тридцять, вісімнадцять.
Боже, я налякалася.
Безперервно.
Я думаю, скільки це тобі
На фермі дають рік за два, все правильно.
Безперервно.
Рік за два.
Безперервно вісімнадцять років.
Молодець.
Маю три сини. Старшому двадцять два, меншому вісім, середньому двадцять.
Ну, саме інтересне менше.
Саме цікаве менше.
Так, все село обіде, всіх. Не, не, не мене.
Три сини, як соколи.
Все і маму.
Так що ти ніколи не кажи нікому таке, що ти нічого не досягнула в своєму житті. Ти мама троїх дітей.
Ще й три сини.
Ще три.